Одружились навесні юні та хороші. Заробляє чоловік, жінка тратить гроші. Раз питає чоловік: чом сумна ти, пташко? Жінка каже: бо купувати і носити важко. Чоловік раненько встав на якусь годинку, все, що треба, і купив, і приніс із ринку. Знов увечері питає: чом сумуєш, пташко? Жінка плаче, бо обід готувати важко. Став сердега ще раніше для своєї пташки, все купив і наварив борщику і кашки. А увечері питає: чом сердита, пташко, мені ложку піднімать, каже жінка, важко. Причепилася ж біда, хоч тікай із хати, став із ложки чоловік жінку годувати. А увечері питає: чом нудьгуєш, пташко? Жінка стогне: жуй мені, бо жувати важко. Щоб утішити свою вередливу пташку, став жувати чоловік м'ясо, хліб і кашку. Жінка зразу ж ожила і розвеселилась, ж- їла жоване три дні і таки вдавилась. Прилетіли лікарі, кажуть, не воскресне. І додам я при кінці: царство їй небесне. Но при тому доточу, дам пораду щиру. Догождайте жіночкам, тільки знайте міру.